Так, друзі, ну що, взяли нашу JCB-шечку, будемо трохи більше про нього розповідати. Взяли 220, взяли гусениці. Саме чому на гусениці? Тому що ми взяли сад в оренду, там його площа десь порядка 12,7 гектар. Його треба буде старий сад викорчовувати. Це окрема історія про мою філософію, чому треба брати старе і забирати, викупляти старе. Це раз. І також будуть у нас ще об'єкти, де саме буде треба гусянка, там, де будуть схили. Хтось каже, треба було брати на колесах, але колеса часто пробиваються, як показує практика. Так, для дороги, для загального користування це класніше і практичніше, але гусянка більш функціональніше. Ще його треба буде трошки докомплектувати. У нас класний комплект, там у нас іде відбійник, широкий ковш, вузький ковш і ось такий у мене за спиною, я вам покажу там ви, якщо видно, також такий ковш, який він зжимає і піднімає порядка 6 тонн ваги. І будемо працювати. Дуже приємно, що ми вже почнемо обзаводитись такою тяжкою технікою, тому що це дає можливість людям заробляти більше, спеціалістам, які будуть працювати на ньому самостійно. Це раз. І я отримую плюс тим, що буде швидше робитися робота. Ну що, будемо показувати. І так, поки що, до речі, цей екскаватор буде недоступний до загального замовлення по роботам, але я думаю, з часом він звільниться і будемо також здавати його в оренду. А можливо, і так можна буде домовитись, так що, якщо що, <laughs> будете дзвонити, писати, екскаваторщик у нас також є. Прикольно, класно, новий черговий етап. Все обов'язково фільмуємо і документуємо в наших соціальних мережах. Так, це треба було робити раніше, щоб показувати, як ти поетапно розвиваєшся і що воно реально все тобі приходить не відразу, а поступово, поступово і поступово. Всім гарного дня, бережіть себе.